шосте вересня – скорботний день для жителів усієї Прилуччини. Додому на щиті повернувся герой Володимир Тесленко. Йому назавжди залишиться двадцять дев'ять. Живим коридором з квітами містяни зустріли свого героя, бо його шлях був сповнений гідності. Церемонія прощання з воїном відбулася у соборі Різдва Пресвятої Богородиці.
В сьогоднішній день ми проводимо, на жаль, в останню дорогу Володимира, одного з плеяди воїнів, які стерегли терени нашої України, які виборювали цілісність держави, які стерегли небо, найголовніше, стерегли наше життя, наш спокій у відносно спокійних Прилуках. Господь покликав до себе свого праведника, не дивлячись на вік його юний, не дивлячись на його сподівання і на сподівання наші. Покликав, в Святому Письмі сказано, що не вік довгий сповіщає про благочестиве життя. Господь забирає праведників до себе для того, щоб гріх їх не підкусив.
Жодними словами не втамувати біль рідних від втрати і не загоїти рани в душі. Світлий спомин про Володимира Тесленка завжди житиме в наших серцях.
Один із найкращих, дійсно людина з великої літери, молодий, завзятий, який мав активну громадську позицію, вболівав за всі питання, пов'язані із селом Заїзд, з громадою, активний, який дійсно порядний, готовий був прийти на допомогу мешканцям села Заїзд в вирішенні будь-яких питань, які були пов'язані з життєдіяльністю старостинського округу, не був байдужий до потреб проблемних питань. І коли настав час, героїчно виконав свій громадянський обов'язок і став до лав Збройних сил України захищати нашу державу. І загинув за рідну землю, за нас з вами, за цей відносний мир на Прилуччині, який ми маємо.
Володимир народився і виріс у селі Заїзд, згодом закінчив Прилуцький педколедж та Переяслав-Хмельницький педагогічний університет. Працював за фахом у Прилуцькому ліцеї номер дванадцять. А двадцять другого травня цього року був мобілізований до лав Збройних сил України. тридцять першого серпня бієць Володимир Тесленко помер від отриманих поранень під час виконання бойового завдання. У глибокому смутку лишились згорьовані батьки та вся громада Прилуччини.
Важко говорити в такій скорботі, проважаючи в останню життєву дорогу нашого воїна, героя Володимира Вікторовича Тесленка. Навчаючись в стінах Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу, він з самих перших курсів зарекомендував себе як дисциплінований, відданий своїй професії, яку він обрав, Приймав участь у всіх змаганнях, де більше в ігрових видах спорту, був дуже дисциплінований, відданий. Велика вдячність батькам за виховання героя.
На жаль, у цій страшній війні Україна втрачає своїх найкращих синів і доньок, а рідні втрачають найдорожчих серцю людей. Саме такою надто високою ціною дається нам ця перемога.
Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.